Зараз довгоочікувана телевізійна прем'єра фільму, який вже встиг завоювати безліч шанувальників і серед дітей, і серед дорослих.
Доброго дня пацієнтам, хворим на мототоксикоз, та тим, хто вже отримав перші дози ендорфіну та грязюки у візор. Оцінивши всі перспективи стати популярним мотоблогером, я прийшов до висновку, що аудиторія вимагає відео про доступні мотоцикли, які не потребують залучення іноземного капіталу з кишені, щоб привести їх до тями. І хай мене пробачать любителі повнолітніх середньокубатурних незламних мотоциклів, але сьогоднішнє відео принесе естетичне задоволення скоріше тим, хто шукає свіжий мотоцикл та не має місця і часу з ним возитися, або не принесе. Я ще не вирішив. Коротше, будемо дивитися на сучасні рисові і бобові мотоцикли, які можна брати в бюджеті до трьох тисяч доларів. Оскільки моя душа і гаманець в минулому травмовані однією преміальною маркою китайських мотоциклів, то з неї і почнемо. Voge триста щось, саме щось, тому що за бюджет до трьох тисяч ви зможете претендувати на нові карбюраторні ендуріки або стріти. З вживаними моделями все трошки цікавіше. Шукаючи такий мот, ви встигнете вивчити половину латинського алфавіту, адже перед вами постануть майже всі букви, які в ньому є. Особливість даних мотоциклів в тому, що вони майже однаково люблять голову, але болячки поступово фіксились китайцями в більш нових партіях. Коротше, є нюанси використання та потреба в доробках.
Привет, рассказываю об очередной своей доработке.
Але криміналу небагато. Глобально трьохсоті воги – це дві рами та один і той же двигун в карбюраторній або інжекторній варіації. Виробник Loncin Industries позиціонує їх як преміальний бренд заводу. Блін, якщо це преміум, то якої якості тоді не преміум? Але забудемо старі образи. Якщо ви шукаєте золоту середину для асфальтових покатушок, то я би радив вам подивитися для моделі ді ес, адже вона має а бе ес, інжектор та не саму високу ціну за таке оснащення. Даний мод підійде як для лайтового туризму, так і для гайсання серед машин у місті. Він досить економний, м'який та динамічний, а косяки моделі зустрічалися в основному в перших партіях Євро чотири.
Сволочь такая, сволочь.
Це приборна панель, що показувала невірні дані, вижимний підшипник зчеплення та поганий контакт в задньому ліхтарі, через що тухла одна секція габариту або стоп-сигналу. Якщо ви дуже фартова людина, як автор цього відео, то проблем могло б бути трошки більше.
В голові видно також масляний нагар, але чого він і на впускних вікнах теж. Сідло восстановимо, трошки підрівняємо, почистимо. Все буде по красоті.
Особисто мені ще не подобалось часте вмикання вентилятора навіть в прохолодну погоду. Здавалося, що потужності системи охолодження дещо не вистачає. До речі, якщо ваш радіатор вже давно не бачив обслуговування, а при заміні антифризу з нього виливається щось схоже на каберне, то вам неодмінно треба придбати очисник радіатора «Бардаль», який може перетворити вашу маленьку виноробню на здорову систему охолодження. У компанії є також і інша мотохімія – очисник гальм, присадки, промивки та моторні консистентні оливи. По промокоду SalveSalven ви отримаєте знижку десять відсотків на всю продукцію компанії. Подробиці в описі до відео. Пару слів за двигун. Це скопійований мотор Kawasaki кей ел ікс. Майже трьохсоткубове серце, має два розпредвали та чотири клапани, які, до речі, обривало в деяких партіях карбових ендуріків.
Y eso por ahí. Y la vieja de allá.
Что ты там делаешь?
Потужності мотору вистачає, щоб нормально навалити на бездорі та поставити на місце власників пульсарів, які забули, що таке швидкість по джі пі ес.
Боже, яке кончене!
Наступний екземпляр від вузькооких комуністів – Lifan K P триста п'ятдесят. Він має одразу декілька рис дорослого мотоциклу. Перша з них – це ціна. Новий мод буде коштувати близько чотирьох тисяч доларів. Залежно від того, залежно від чого. Ви там взагалі домовитесь чи ні? До речі, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте реальну ціну і наявність ліфанів. Ну а ми розглянемо вживані екземпляри. Зовнішній вигляд моделі натякає нам, що китайці хотіли зробити ефектний стріт, який би не був обділений вдалими технічними рішеннями і хоч якось їхав. Так, на мотоциклі зі сталевою рамою у формі пташиної клітки з'явився двоциліндровий двигун, який живиться інжектором Bosch. Він має один розпредвал і по два клапани на циліндр та досить рівномірно тягне, аж до пікової потужності в тридцять три сили, регульовані підвіски, а бе ес та досить ефективні гальма для свого класу. Також він може похвалитися регульованими курками і симпатичною та функціональною приборкою, деякі показники якої виробник позиціонує як щось ексклюзивне, а деякі – як щось фантастичне.
Иди, блядь, пока не поздно, к психиатру.
Загалом це звичайний малокубатурний сучасний двоциліндровий стріт для початківця, який не буде виносити вам голову перші двадцять тисяч кілометрів, а оскільки проданих мотоциклів не надто багато, а пробіги на вторинному ринку не досить великі, то суттєвих косяків за ним поки не помічено, ну або у власників просто немає камери, щоб зняти відео.
Хочу разложить все по полочкам, чтобы уже точно было понятно, стоит его брать этот мотоцикл, не стоит его брать. У меня скоро будет четыре тысячи накатано. Я пробил колесо. Всем спасибо за внимание, всем пока.
З незручностей можна виділити досить жорстке сидіння водія, непродумане розташування ю ес бі-зарядки та слабувате світло. Звичайно, якщо забути ціну, по якій він продається в магазині. Майже забув.
У даної моделі є молодший брат ка пе двісті п'ятдесят. Це, мабуть, один з найдешевших вживаних мотоциклів такої кубатури, що має А Б С. Порівнювати їх недоречно, адже ціна за новий близько двох тисяч семисот доларів, а живий мотоцикл не з-під мамкиного гонщика буде коштувати біля двох тисяч двохсот. Поставивши обидва мотоцикла поруч, ви одразу зрозумієте, хто є хто і чому один дорожче іншого майже на третину ціни. З недоліків мотоцикла, який фіксив виробник у двадцятому році, фара головного світла, яка мала неправильне налаштування. В іншому звичайна міська одноциліндрова табуретка, яку захочеться продати вже через сезон. До речі, про табуретки. Було б неправильно забути і про новий ка пе те двісті. Мотоцикл отримав поновлений чотирьохклапаний двигун, закос під фару гуся та нову ціну у дві тисячі чотириста доларів. В принципі, це робить його цікавим для першосезонників-туристів, але дубова задня підвіска ка пе серії просто зводить ці туристичні настрої на нівець, тому йдемо далі. Benelli T N T двадцять п'ять та T N T триста. Нюанс двох даних моделей в тому, що власники інших марок не відрізнять їх з відстані п'ятдесят метрів, але якщо вони будуть поруч, то ви одразу зрозумієте, хто знайшов ще п'ятсот баксів на другий циліндр, ну і більш спортивну ходову. Почнемо зі старшої моделі. Італіянська двоциліндрова запальничка для міста, яку деякі власники все ж перероблюють в асфальтового туриста. Серце мотоцикла є вередливий до якості палива верхньовальний двигун на тридцять вісім коней, що вкупі з досить збитою дорожньою підвіскою, не самою високою вагою сто вісімдесят кілограмів, сталевою рамою та потужними для цього класу гальмами, може подарувати непогані емоції від керування або погані емоції вашим родичам.
Сказочник.
Якщо вам шістнадцять років і це ваш перший мотоцикл. Модель є непоганим вибором, якщо вам потрібен в міру потужний стріт для економних покатушок містом та невеликих мандр. На нашому ринку можна знайти вживаний екземпляр в доброму стані за три тисячі доларів. При виборі моделі зверніть увагу на наявність А Б С, адже в Україні продавалися обидва варіанти.
Сколько?
Це злочин проти українського народу.
Порівнювати трьохсотку з T N T двадцять п'ять є сенс тільки якщо у вас недостатньо грошей, але ви все одно хочете трьохсотку. Але не поспішайте розчаровуватися. Молодший брат може стати непоганим вибором, коли на руках лише трохи більше двох тисяч доларів, мало досвіду ремонту і багато бажання спокійно відкатати перший сезон. Порівнюючи зі старшим братом, можна сказати просто.
Остановитесь!
Це два абсолютно різних мотоцикла, які тільки схожі здалеку. двадцять п'ятка має іншу раму та одноциліндровий двигун, що живить інжектор Delphi. Він також легший на двадцять кілограмів, дещо м'якіший по підвісці та має менше її регулювань.
Та ты шо, ебать. Фу, глянь, крылья какие. Глянь, ты шо.
За меншу ціну китайці, крім другого циліндру, забрали також і другий гальмівний диск спереду. Не забули вони забрати і А Б С, але come on, вас же не бентежить відсутність А Б С на двадцятип'ятирічних японцях в ту ж ціну. І не тільки А Б С.
Пошел ты на.
Беручи до уваги ціну, зовнішній вигляд і пацанську потужність мотоцикла, він досить сильно приваблює початківців та мамкиних гонщиків, тому будьте уважні при покупці, Адже умовний п'ятирічний екземпляр, крім заміни запчастин по регламенту і уваги до деталей, які перші контактують з асфальтом, може попросити ще й нову поршньову.
Ну, класний.
Але по українській традиції ви можете звинуватити в цьому попередників. Geon Stinger двісті п'ятдесят або Zontes зет те двісті п'ятдесят. Яскравий приклад середнього по якості фабричного Китаю, який вирішили продавати під українським брендом. Зовнішній вигляд мотоцикла приверне увагу людини, яка слабо в них розбирається, але той, хто відрізняє моторну оливу на смак, одразу скаже вам, що перед вами чистокровний китаєць. Важко виділити вагомі плюси, крім алюмінієвого маятнику, перевернутої вилки з достатньою жорсткістю та не самої високої ваги мотоцикла, як для цієї потужності – всього сто сорок шість кілограмів. Мотор має два розпредвали близько двадцяти чотирьох кінських сил і в українських модифікаціях живиться карбюратором пе зет тридцять. Двигун має систему змащування сухий картер, маслобак знаходиться в рамі, а для охолодження додатково перед двигуном встановлено радіатор. До речі, двигун має фільтр тонкої очистки оливи. Чесно кажучи, за ціну дві тисячі з половиною доларів за новий мотоцикл тут же міг би бути інжектор. До речі, тут немає і а бе есу. Але що то за Китай, який не фарширує навіть дешеві свої мотоцикли сумнівними опціями? В якості втішного бонусу китайці встановили дистанційне відкривання лючка бензобаку. Ні, вам все одно треба буде відкрутити кришку, але доступ до неї тільки після певних дій із замком запалювання. Також на мотоциклі встановлена лед-оптика і аварійка, але яскравість того ж головного світла не є вражаючою. Серед проблем можна виділити поодинокі випадки виходу з ладу реле стартеру та потікшого заднього амортизатору, але й інші проблеми. Далеко не всі деталі можна придбати не те, що в Україні, а й дочекатися з Китаю. Тому двічі подумайте перед тим, як обирати даний екземпляр.
Отвали со своим этим самым.
Давай, мальчик. Не, уходи бегом.
Безумовно, неприє... неприємно.
Здавалося б, це всі дорожні китайці, які можна розглядати в даний бюджет, але ні, є ще одна модель, назва якої має в собі символ, заборонений в Україні. Мова піде про shineray зет один.
Блять.
До речі, знайти його можна тільки на вторинному ринку,
У меня не то на суфлере.
так як його вже не возять в Україну. І це основний плюс даного мотоцикла. Не буду вдаватися в технічні подробиці, просто знайте, що такий мотоцикл ви теоретично зможете придбати приблизно за дві тисячі доларів, але він не має ніяких суттєвих переваг порівняно з однокласниками. В іншому, з моделей SHINERAY в цьому бюджеті можна глянути тільки мотоблоки для туризму, але це тема для майбутнього відео.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
T V S Apache двісті – індійський Джиммі, який стане непоганим вибором для першосезонника, що часто пересувається по місту. Фірмова підвіска та двигун на двісті кубів і двадцять одну коняку в парі з інжектором, який налаштовували по канонам індійських фільмів, залишать приємні враження від динаміки, ну і керованості. Серед інших плюсів – інформативна приборка, іммобілайзер, відбалансовані з заводу колеса, А Б С і досить якісне виконання деталей в цілому. Ціна на нові моделі приблизно дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот доларів, і на відміну від українізованих китайських брендів, вагомих проблем із запчастинами немає.
Я просто похлопаю.
До мінусів мотоцикла можна віднести не саму високу потужність цей бюджет та відсутність шостої передачі. На вторинному ринку купити Apache досить важко, оскільки їх ще не так багато в Україні, але в якості співвідношення ціна, потужність, якість апарат прикольний. Bajaj Pulsar двісті. До появи на ринку T V S Apache Pulsar вважався вдалим поєднанням потужності, якості та ціни в новому мотоциклі. А ще це майже K T M, ну майже. Сувора реальність несла свої корективи. Ціна в дві тисячі дев'ятсот доларів за новий мотоцикл примушує задуматися як мінімум тричі. Чи не купити більш дешевого індуса від конкурентів, чи не купити більш потужного китайця, та чи не взяти стару сі бі п'ятсот. Порівнюючи зі своїм індійським братом, Pulsar має наступні відмінності: карбюратор, рідинне охолодження двигуна, три свічки на циліндр, шестиступку та відсутність А Б С. І все це за більшу ціну.
Hello, darkness, my old friend.
В плані надійності питання є до різьби голови циліндра, яка по своїй ніжності може позмагатися з китайськими зеленими болтами, і не факт, що останні будуть більш пластиліновими. Розповсюджена проблема серед власників техніки, які вже декілька разів регулювали клапани.
Видите, масло вот там сверху, где головка, вот здесь вот сзади, с фильтра, где выбрасывается, там, конечно, все в масле.
Загалом мотоцикл до капіталки може виходити приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів. Навіть у дбайливих власників на такому пробізі вже можливий помірний апетит до оливи та потреба в новому генераторі, амортизаторі та катушках запалювання. Але come on, пробіг зовсім не маленький для такої кубатури, а той, хто купляє пульсар, зазвичай не викатує на ньому весь моторесурс і продає через сезон два.
Для міста прям супер. За містом, на трасі, ну, маловато.
Цигани викрали коня. Що це за хуйня?
Наступний мотоцикл, який має спільну з пульсаром раму, але цікавіший двигун – Bajaj Dominar. Прихильники моделі і мої глядачі знають, як я обожнюю Домінара і при будь-якій нагоді рекомендую його всім навколо. Індуси вклали просто нереальну купу грошей в піар Домінара як мотоцикла для будь-чого в цьому світі. В бюджеті до трьох тисяч доларів перед нами постають Домінари в основному першої генерації, з пробігами, які доходять до першого вагомого техогляду, але є й поодинокі екземпляри з маленькими кілометражами та моделі другої генерації. Основні відмінності між поколіннями полягають в моторах, випускних системах, підвісках та приборках. Новий Домінар став потужнішим на п'ять коней, жорсткішим по передку і отримав додатковий дисплей з корисною інфою на баці. І це не беручи до уваги дрібні зміни кожного року. Прихильники Баджаджу вважають, що перша генерація Домінару більш проста та надійна в плані мотору. Раніше це був одновальний двигун на тридцять п'ять коней, який в дев'ятнадцятому році переробили та додали другий розподільчий вал. Деякі партії нових домінарів того часу мали певні заводські косяки. Один з них – це натягувач Г Р М, який міг зламатися та спричинити поломку двигуна прямо в дорозі. І спробуйте ще довести, що це не гарантія. Інший момент – розподільчі вали та рокера. Ви тільки вслухайтесь в цей чудовий звук. Думаю, тут все ясно.
Звичайно, що це не повальна епідемія, а скоріше окремі випадки, але питання по моделі все ж є, не одні китайці ламаються. Обираючи перший домінар з рук, варто дивитися на стан мотоцикла та пошкоджені деталі після Д Т П. Вагомим плюсом буде історія обслуговування. Запчастини тут дещо дорожчі за китайців.
Ти що, боговод?
Купуючи вживаний мотоцикл поверху свого бюджету, лишайте кошти на його утримання. Також не раджу розглядати екземпляри з пробігами більше сорока тисяч кілометрів, щоб не докладати грошей на повноцінне Т О. І ще одне. Раджу не ламати вам рестайлові дзеркала, бо їх ціна вас неприємно здивує. В принципі, це непоганий стріт з нормальною підвіскою, хорошим світлом, А Б Сом, достатнім ресурсом двигуна близько сімдесяти тисяч до капіталки та сучасним дизайном. А що там в ка те емів? До трьох тисяч ви можете претендувати на трьохрічний Duke двісті з не дуже великим пробігом у версії без А Б С, ну або треба буде трошки поторгуватися. Duke може підкупити саме підвіскою та меншою вагою, всього до ста сорока кілограмів. Керувати мотоциклом допомагає підвіска ве пе Apex, яка також встановлювалася на старші моделі. Мот має досить потужний на свою кубатуру двигун на двадцять п'ять коней та інформативну монохромну приборку з бортовим комп'ютером. Знайти мотоцикл в хорошому стані в даний бюджет цілком реально, а в якості торгу можна аргументувати відсутність допів або встановлення неоригінальні запчастини, адже ціни на оригінальні не такі й маленькі. Ну що, як вам така підбірка рисових та бобових дорожніх мотоциклів? Пишіть, який мот ви б обрали в цей бюджет та чому, пропонуйте теми для нових відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!